М'яч вилітає за межі поля. Кіпер Рабон надсилає для Дмитра Марчука. Проходить це введення, удар по воротах. Пробував з власної поцілити, але повертається вже назад. Страж номінальних господарів і прибирає м'яча до рук. Після удару Сергія Кукіля в ствір пробиває. Так, по сигналу зі штрафного Назар Петросян. На номера 10, а той наліво і здорово влучає на 11-й хвилині, друзі. ДРНК у чужі ворота. Владислав Дзюба. Марчук, відповідь Рабони і ледь Величко. Петросян запускає по опоненту і відскок до Дмитра Марчук. Троє суперників переслідують. І один перед м'ячем, перед Марчуком. Дмитро на Фесюру. Удар у площину. Грає на Євгена Фесюру. Той до володінь кіпера на Жука. Жук і втрата. Удар Горовий небезпечно. Стійка ще. Петросян відскочив м'яч і заволодіває Андрій Жук. Він розганяє цю атаку Рабони. Андрій Жук, Марчук, момент. Марчук пробиває. Марчук ще з лівої. Дерієр Київ на заваді. Рабона продовжує Рабона. Забиває гол роздягальний колектив Сергія Кукіля. Зі стартом, друзі, хвилини 20. Жук. Марчук. Марчук і проти сьомий номер Дмитро Марчук пробиває з-під Назара Величко. Величко. Величко із лівої ноги Черепахін на виході. Гол влітає на 24-й, другий у ворота ФК Рабона. Рахунок 2-1.
Марчук. Марчук продовжує тримати у фланзі правому. Пас до центру. Микита Веремій з гострого. Гол. І дубль. Своїм дублем відповідає Веремій. 2-2 Рабона і та ж четверта по перерві хвилина. Величко. Горовий. Петросян. Горовий. Горовий момент з лівої. Черепахін реагує. Кипріянов. Горовий. Горовий виконує. І забирає м'яча номер 2 з Рабони Жук. У фланг Тягній. З лівої. Знов вступаючи. Мілевський. Мілевський, Черепахін перед собою. Фесюра. Наліво. Дзюба. Гол. 3-2. Знову попереду ДРНК. 34-та. Дерергіїв помиляється при введенні. Тягній захоплює цього м'яча. Марчук. Марчук низом. Дерергіїв ногою. Жук. Удар! Влучає Жук. І в нас знову, друзі, паритет у цій зустрічі. Потужно у ворота. Вправляє м'яча гравець. Веремій. М'яч у руках Стража. Що буде нова спроба? Дерірієв кидає Андрій для номера 7-го. Той проскочив. Жука видав момент і гол. Гол, друзі, вже на 40-й. 4-3. Колектив ДРНК над Рабоною. Вони мислять, можливо, це перемога.
Тільки ішов підтримувати цю атаку. Веремія дали рішення від Микити. Близько 20 секунд до завершення матчу. Ще, друзі, влітає тим часом один у ворота колективу Рабона. ДРНК вже й закриває цей матч. Вже й закриває цей матч наразі на свою користь. Та ж 40-ва. Ну і тут уже Назар.